Есть, конечно, и люди, которые вот настроены на конфликт.
Еще ниже.
Там Наташа хоче, накинь на всякий случай. Ну, тисячу це. Та просто ти до того вже звикла. Да. Особенно там. Особенно вот там, где
Хуже вы там откручивали вот эту штуку сверху.
А це цей етичний кодекс можна ми?
Дивимося ще всі разом.
Яка там підрозділів, так?
Їх треба доробити раз.
Да.
По-друге, поводимо. Там ти, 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 ти. Не робимо. Да? Далі ми ставимо те, що ми не маємо робити, не повинні.
Не повинні, да, не маємо.
Взагалі це значить, ну поки що там тільки 4, да, чи 5. Ну ми їх скоротили 7.
Близько 7.
Контролюючим органам. Там дуже багато всього. Жінки там, що людина має там давати інформацію.
Це далі що ще.
А десь цей проект можна, щоб його з ним ознайомитися?
Ну, і ми дивилися ті, що у нас якби зараз по Україні, там по області. Зараз у нас, які нам подали першоначально, він такий.
То що я не знаю, що Аркадій класно делает.
Явитися. Ні разу я не ходила, вже і мати померла.
Те, що от ви прийшли з ними поспілкуватися, можливо, нагрубили, от, можливо.
Я завтра на роботі. Я не знаю, як вони тепер.
Тому-то, тому-то, тому-то.
Не буде цього. Тому я дуже просив би усіх черкащан, де такі відбуваються, будь ласка, є гаряча лінія, є телефони, телефонуйте, інформуйте по цим прикладам, і ми будемо реагувати, як кажуть, негайно.